А давайте-ка подивимося, чи та людина, яка вас образила, отримає покарання. Чи отримає вона по заслугах. Королева жезлів говорить в тому, що у вас навіть от енергія слова є. Ви навіть якщо захочете щось скажете, і ця людина отримує своє покарання. Ну таке відчуття, що ви вже не дуже цього і хочете. Ви ніби вже відпустили цю ситуацію, ви вже її переросли. От раніше ви переживали, можливо, раніше ви й хотіли цього, так? Але зараз ви вже це переросли. Ви рухаєтесь далі, ви рухаєтесь вперед, ви будуєте своє життя. У вас скоро взагалі буде, от все стане на свої місця і буде навіть більше, ніж було до того, як ви зустріли цю людину, що б вона вам не зробила. І карта говорить, що та людина, швидше за все, вона й отримає покарання. Тільки вам уже от все одно. Ну от не дивитесь ви, не думаєте про це, да, отримає. Ця людина в пастці якійсь знаходиться, вона от могла щось ваше забрати, а скористатися цим вона не може, розумієте? Ви почали свій шлях. Знаєте, тут ця людина щось забрала, думаючи, що ну, вам буде важко, можливо, вам і було перший час важко, але потім ви зрозуміли, що вам стало легше. Легше. По карті блазня, да? Ви можете рухатись швидше, у вас як перешкоду забрали, думали, що забрали у вас щось прекрасне, а якби от не, цього не сталося, ви би не зробили якийсь ривок, ви би не пішли вперед, ви би не виросли настільки. Тому так, та людина завмерла і не рухається більше, да? Вона не може прорватися, нічого їй недоступно, да? От вона як в пастці, а ви вільні, ви можете робити, що хочете, приумножати і процвітати. Хай так і буде.